Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати свої покупки з різних українських магазинів. Це буде і АТБ, і Watson's, і Аврора, ну, всього потрошку. Значить, перше я забігала в Watson's, там були гарні знижки, оцінки, і вирішила придбати собі ось такий ось набір. Це фірма Lucky Day, це така дешевенька фірма, представлена в Watson's, їхня, мабуть, власна марка. Так як Глембі у Єві, 150 мл, це спрей, тонік косметичний, легке розчісування з кератином. Я не думаю, що він прям буде творити чудеса якісь, але, думаю, для розчісування підійде. Має такий легкий кокосовий аромат, ненав'язливий. І 150 мл, я думаю, хватить його надовго. І до нього подаруночок така була миленька розчісочка у вигляді котика. Вона така невеличка, можна з собою взяти, вкинути в сумочку. Я її пробувала розчісуватися, доволі таки гарно. Ось такий ось набірчик. Він коштував 37 гривень, бо там на нього була знижка, що пошкоджена упаковка. Ось так от. Наступне в АТБ цього тижня знижка була на пінки для вмивання. Це новинка в АТБ. Значить, це ось така ось фірма Меладо польська, це з кавунчиком. А пінка для вмивання, арбуз, кавун, то есть, для комбінованої шкіри. Але я на ті надписи не зважаю, а беру те, що мені подобається. Ну, можливо, вам не дуже видно буде. Я вам так розкажу, скільки тут 150 мл, звичайна така упаковка. Ні, навіть 170 мл. О, це ще по-багатому. Значить, їх представлено було дві. Раніше була ціна на них 80 гривень, а це коштувало 54. Тому я вирішила купити пінку. І друга це ось така ось з апельсинчиком для жирної і нормальної шкіри. Мабуть, так. Також 170 мл. Ось такі ось дві пінки. Я пінки люблю, тому будуть в запас. Ну і такі мають привабливий вигляд вони. І останнє, що вам хочу показати, це забігала в Аврору. Значить, бачила у когось з дівчат ось таку ось помада. Ну, вона не помада, як бальзамчик блиск для губ. Фірма Lovit. Funkiss, помада блиск. Так, для губ. Тут була наліпка, я її вже здерла. Вона була закрита, ніхто до мене її не користував, тому що там в Аврорі у нас такий хаос, що буває таке все розірване, потрьопане і хтось уже їм мазався. Ось такий має колір. На сонці воно виглядає дуже яскраво, сяє, такими переливається кольорами, як хайлайтер ніби. Ось так от. Ну, має такий Цукерковий аромат. І ось такий ось стік, дивіться, красивий. Переливчастий. Коштувала ця помадка 39 гривень. Це була знижка на неї. Ось така. Далі хотіла вже давно придбати ось такий ось набір спонжів, значить, 3 штуки, 49 гривень. Звичайні б'юті-блендери. Ось такий ось кейсик. Ну, навіть придбала за кейсика, мабуть. Вони ось таких ось ячейках. Такі доволі м'якенькі, я думаю, як намочити, будуть гарно використовуватися. Ось так от. Ну і такий кейсик. Ну, звичайний пластик. Щось там він трішки заїдає, але має привабливий вигляд. Так, наступне, значить, давно дивилася на ці рум'яна, вони такі невеличкі від бренду Safi. А раніше вони коштували щось чи 50 гривень, але я вирішила, ну що тут, господи, 3 грами чи 2,5. Ну і в Safi бренду ніколи грамовку я не бачила, щоб указували, але видно, що вони невеличкі. Значить, цей раз вони були за знижкою 29 гривень, три кольори, доволі такі яскраві, пігментовані. Ну, звичайно, мене привабив оцей ось візеруночок. Зараз я вам покажу свотчі, це просто яскравість така, що не знаю, як їх і наносити, це можна і переборщити, тому що вони прям вистрибують на вас, ці кольори. Ось так. Але, можливо, якщо так от змішати, розтушувати гарненько, легеньким пензликом. Не знаю, треба все пробувати, бо так виглядає доволі таки яскраво. Ну, придбала, бо 29 гривень. Чому б і не купити? І новиночки від фірми Lavit. Це ось така ось пудра. Така інформація, номер 1. Клія, це тобто прозрачна вона. Також грамовки не указано, як і на бренду Safi. Мабуть, це також власний бренд Аврори, можливо, чи на замовлення. Навіть не знаю. І вона має такий привабливий вигляд, дивіться, з такими голубими, синьо-жовтими вкрапленнями. Такий патріотичний вид. Зараз зроблю. І ці рум'яна тінтують шкіру. Доволі таки яскраво. Я думаю, нічого, вона така буде просто прозорою. Так, біла, прозора пудра для закріплення тонального крему. Ось так ось виглядає. Я думаю, для моєї світлої шкіри вона підійде. І останнє, що я придбала, 49 гривень, також була знижка, оці запечені рум'яна від Lavit. Така інформація, шостий відтінок.
Bump Right Sex Appeal. Чи це такий відтінок називається, не можу навіть вам сказати. Тут гарний склад, дивіться, на першому місці це міка. Кажуть, що якщо на першому місці міка, то продукт буде кращим, ніж якщо тальк. Ну, не знаю. Вони мають такий гарний вигляд, дивіться, така опукла форма у них. Дзеркала немає, звичайний пластик, але, я думаю, будуть гарно виглядати. Це також такі рум'яна хайлайтер навіть. Мабуть, використовувати буду як хайлайтер більше. Так, і ось такий ось відтіночок сяючий. Такий ледь замітна розовинка в ньому. Але на обличчі, можливо, буде яскравіше виглядати. Ось так от. Не знаю, більше я відтінків не бачила. У нас тільки отакий ось рожевий, і то там в одній Єві, ой, в одній Єві, господи, в одній Аврорі знайшла. Тому щось чи їх порозбирали, можливо, чи небагато нам і завезли. Ну, ось така ось цікавинка. Тим паче запечені рум'яна, це, я думаю, буде гарна формула у них. І ось такі ось мої були невеличкі покупки. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!